Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. Мене звуть Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіші події в Україні та світі. Зі мною сьогодні гість – це Петро Олещук, політолог. Рада вітати вас, пане Петре, в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Пане Петре, з вашого дозволу пропоную починати з найактуальнішого. Зараз з'явилась перша інформація на стрічках, що в Стамбулі почалися переговори між Україною, США та Туреччиною. Вже сіли за стіл навіть і делегації, прибули вони до палацу переговорів в Стамбулі, сіли за стіл. Зараз, поки ви будете коментувати, я трошки покажу вам відеоматеріалів, які з'явилися звідти. Власне, про що говоритимуть? Я так розумію, це підготовка під наступну зустріч уже України та Росії. І зараз російська делегація, вже з'явилась теж інформація проти того, щоб США були присутні під час тієї розмови. Які у вас очікування, що зараз там буде відбуватись, пане Петре?
Ну, знову ж таки, я думаю, що ці переговори, вони навряд чи позначаться якимось проривом зі зрозумілих причин. Тобто рівень російської делегації, рівень їхньої компетенції, це все викликає багато запитань. Позиція України достатньо проста. Україна запропонувала переговори на рівні безпосередньо лідерів держав. Ну, там Путін виступив з ідеєю продовжити ці самі переговори в Стамбулі. Відповідь на це Україна запропонувала провести зустріч на рівні президентів. Путін відмовився, послав замість себе делегацію навіть не другого, а третього рівня, і, відповідно, виникає багато запитань щодо повноважень цієї делегації. Але оскільки вона прислала, то Україна буде ставити перед цією делегацією одне просте питання. Готовність до 30-денного припинення вогню. Це, по суті, єдине питання, яке залишається на порядку денному для України і заради якого Україна погодилася взяти участь у цих переговорах. Таким чином, Україна демонструє вчергове Сполученим Штатам та іншим державам світу свою готовність до негайного припинення бойових дій. І таким чином Україна, ну, в принципі, я думаю, вже знімає остаточно всі питання щодо того, хто і як зацікавлений чи не зацікавлений у припиненні вогню. Тобто, якщо Україна, ставлячи конкретне питання щодо 30-денного припинення вогню, а це питання Україна ставить з березня. В березні відбувся відповідний саміт української американської делегації в Саудівській Аравії, після цього було оприлюднено відповідне спільне комюніке, і в подальшому це неодноразово підкреслювалося і продовжувалося. Значить, Україна ставить постійне питання 30-денне припинення вогню з можливістю продовження.
Що у відповідь на це каже Росія? Вона починає висувати якісь додаткові умови, починає щось вигадувати якісь причини, чому це не може бути, чого цього не буде і тому подібне. Але питання ключове залишається. І якщо, наприклад, Росія не погодить на цих переговорах 30-денне припинення вогню, то про що тоді далі говорити? Тоді буде відповідний запит, як про це сказав президент України нещодавно, до партнерів України щодо тиску на Росію, щодо санкцій. Ну, от Росія відмовляється від найбанальнішого, найпростішого 30-денного припинення вогню. При цьому говорячи, що вона нібито хоче якогось завершення війни.
Пане Петре, ну як ми розуміємо, що тут Путін, як колишній КДБшник, потрапив у свою ж пастку, він згадав цей Стамбул, вирішив повторити 2-0 і не очікував, вочевидь, що Володимир Зеленський та Дональд Трамп так активно підхоплять цю пропозицію, погодяться і буквально в лічені дні підготуються. З приводу делегації, ви вже згадали, Росія тільки, як то жартують, уже тільки прибиральниць не відправила, які миють підлогу в Кремлі. Там всі заступники, очільник делегації Мединський, я нагадаю нашим глядачам, це той, хто був міністром освіти їхньої і переписував підручники з історії. Попередні 3 роки вони переписували повністю історію України, історію Росії, даруйте по Фрейду, переписували під себе, під свою так звану СВО. Крім Мединського, там теж інші заступники, заступник заступників, єдиний там начальник головного управління Генерального штабу Збройних сил Костюков, це з військового представництва. Решта – це все помічник помічника, заступник заступника. Ми у відповідь теж змінили склад делегації і тому, власне, я так розумію, перенеслася ця зустріч на сьогодні, тому що нам потрібно було підготувати цей склад. Я глядачам теж коротко нагадаю, очолює українську делегацію Рустем Умєров, міністр оборони. Крім нього входять до складу делегації Сергій Кислиця, це перший заступник міністра закордонних справ, він же колишній постпред в ООН. Також буде заступник начальника ГУР Міноборони Вадим Скібіцький, заступник голови Служби безпеки Олександр Поклад, також Олексій Шевченко, заступник начальника Генштабу, і перший заступник голови Служби зовнішньої розвідки Олександр Поклад. Все одно, як на мене, то дуже високий рівень делегації. Хоча ми підкоригували, так, ми відмовились від того, що лише міністри йдуть на цю зустріч, але все одно Україна, мені здається, відпрацювала на максимум по підготовці. Як ви бачите, пане Петре?
Ну, в принципі, так, тому що Україна таким чином прагне продемонструвати готовність до змістовних переговорів. От, ну, чого Росія не демонструє.
Повторюсь, тут, я думаю, ключове питання буде полягати в тому, як це все зрештою сприймуть Сполучені Штати. Наскільки Дональд Трамп і його адміністрація будуть готові до того, щоб визнати відповідну відсутність з боку Росії готовності до змістовних переговорів і чи готові вони реально до впровадження тих самих легендарних жорстких санкцій, обмежень, про які вони багато говорили раніше. Чесно кажучи, судячи із попередніх заяв про те, що Трамп уже говорить про зустрічі з Путіним там протягом 2-3 тижнів, ну, скидається на те, що, мабуть, не готові. І якщо уже зараз Марко Рубіо говорить про те, що, ну, якби від цієї зустрічі не треба багато що чекати, тому що все одно все будуть вирішувати Путін і Трамп під час своєї зустрічі, ну, скидається на те, що вони вже якби принципово для себе вирішили, що саме зустріч і Путіна, і Трампа, от вона буде відігравати ключову роль, а ця зустріч, яка сьогодні відбувається, ну, от вона, скажімо так, відходить на другий план. Але треба розуміти, що Путін знову ж таки продовжує свої маніпуляції. Тобто, от як взагалі працюють маніпуляції Путіна? Путін постійно вкидає ідею, що, мовляв, дивіться, я готовий до переговорів, треба зі мною домовлятися, але у мене є відповідна купа умов. Путіну кажуть чітку вимогу. 30-денне припинення вогню без попередніх умов. Все. Чітко, просто. Путін каже, а ні, давайте проведемо краще прямі переговори. Ага, ви погодились на прямі переговори, а давайте я туди пошлю Мединського, щоб це все тягнути і ні до чого не домовитися. А, ну бачите, все одно ж ні до чого не домовилися. Давайте тепер будемо організовувати зустріч Трамп-Путін. А зустріч Трамп-Путін, вона ж вимагатиме серйозної підготовки, це ж не просто так. А тим часом, поки це все продовжується, війна триває, Україна якоїсь додаткової допомоги від США не одержує, а при цьому санкції на Росію не накладаються. Чим погано для Путіна? Він так може тягнути досить довго, поки Сполучені Штати готові визнавати цю тяганину як щось реально таке, що вказує на можливість якогось там припинення вогню. Ну, в принципі, я думаю, що це все можна тривати досить довго. Тобто, зрештою, Сполучені Штати повинні поставити питання руба. Росія готова до припинення вогню чи не готова? Якщо готова, починаємо. Якщо не готова, окей, значить будемо тиснути і говорити з Росією іншою мовою. Але Трамп, носячись зі своєю ідеєю про те, що він зустрінеться з Путіним і все вирішить, і таким чином покаже себе великим дипломатом, він відкриває, на жаль, можливості для продовження цих самих путінських маніпуляцій довкола цих самих переговорів. На жаль.
І ми бачимо, що навіть оця зустріч, судячи з усього, не змінить нічого глобально у ставленні Трампа до цієї ситуації.
Так, я нагадаю нашим глядачам, ви, мабуть, бачили вчора, пане Петре, питали Дональда Трампа з приводу того, як ви реагуєте на те, що Путіна немає в Стамбулі, що він все-таки туди не прилетів, і Трамп говорить, ну, мене ж там немає, чому йому летіти? І сьогодні журналісти запитують Дональда Трампа, що буде відбуватися там в подальшому. Він говорить, що ми готуємося до зустрічі з Путіним, через 2-3 тижні це може відбутись. Я коротенько дам його тут синхрон. Він говорить, що через 2-3 тижні світ може стати безпечнішим. От буквально тут 8 секунд.
The world is a much safer place right now, and I think in 2 or 3 weeks we could have it be a much, much safer place.
Так.
Ну, це все прекрасно, але він казав, наприклад, що треба почекати ці 3 дні, і через 3 дні все вирішиться. Потім все мало вирішитися до кінця минулого тижня. До цього там було і 100 днів, і місяць, і зрештою було 24 години. Ну, ці 2-3 тижні легко можуть перетворитися на 2-3 місяці. Я не бачу тут ніяких проблем.
Це виглядає, знаєте, як рятувальне коло Трампа, яке він кидає Путіну. Так, ти тут трошки наче сів в калюжу, але зараз я все тебе реабілітую.
Він собі кидає відповідне рятівне коло, тому що він не хоче відмовитися від своєї ідеї. Він багато розказував про те, як він там прекрасно дружить з Путіним, який там Путін прекрасний друг. От, і, відповідно, багато про це розказував перед виборами ще в США. Тепер виявляється, що все не зовсім так. І треба ухвалювати якісь відповідні принципові рішення. А як їх ухвалювати? Накладати санкції? Ну, якось воно не дуже подобається, тому що санкції накладав Байден, а Трамп любить розказувати, що все, що робив Байден, це все дуже і дуже неправильно, все було треба робити не так, і т.д. і т.п. От, тому якось не хочеться сказати, що ну, насправді оці всі різноманітні думки про те, що швидко вдасться з Путіним домовитись, що вони всі були не зовсім правильні. І що в такій ситуації ну, от, можна буде переходити до застосування прийомів, які раніше застосовував Байден. Мабуть, Трампу ця ідея не дуже подобається, тому от він хапається з останніх сил за ідею, що, мовляв, дивіться, ми там скоро домовимося, світ буде більш безпечним місцем, але завтра.
От завтра все буде прекрасно, а поки що ні, але нічого страшного. От приблизно така логіка. Ну, подивимося, яким чином це все буде тривати, наскільки вистачить цієї всієї ситуації з Трампом, тому що він просто повинен зрозуміти, що в кінцевому рахунку Путін же ж не просто там затягує війну, Путін не просто продовжує цю агресію, Путін ще от цими постійними змінами і відмовою від попередніх умов, він же ж його авторитет, я маю на увазі, особистий авторитет Трампа, він ставить під великий сумнів.
Пане Петре, припустімо, вони домовляться про цю зустріч не за 2-3 тижні, можливо, там це буде довше, не суть. Умовно, через місяць зустрічаються Путін і Трамп. Що це може бути за локація? Тому що, як ми пам'ятаємо, проти Путіна виписаний ордер від Міжнародного кримінального суду. Я навряд чи собі уявляю, щоб Трамп полетів в Москву зустрічатися з Путіним. Що це може бути за місце зустрічі?
90%, що це буде десь в регіоні Перської затоки, Саудівська Аравія, де зустрічалася раніше російсько-американська делегація. Тут же ж питання навіть не в ордері. Як показала ситуація із Монголією, в принципі, там можна зігнорувати цей самий ордер. Питання в іншому, що параноя Путіна, вона ж не обмежується суто якимись там питаннями, пов'язаними із правовими процедурами. Ми говоримо з вами про політика, який приймає гостей після тижневого карантину. Ну, то зрозуміло, що він буде турбуватися про власну безпеку, значить, далеко летіти не можна, раптом десь там якась засідка. Тому це має бути щось близьке до Росії, а країни Перської затоки, вони тут достатньо зручні, тому що там лише перелетіти через Росію, потім через дружній до Росії Іран, і ти на місці. Тому я припускаю, що це 90% десь в країні Перської затоки, там швидше за все Саудівська Аравія, можливо, той самий Катар. Тим більше, що ці держави мають відповідний досвід відносин із Росією, із США. Там нещодавно був тріумфальний вояж Трампа по цих державах, ну, можливо, Об'єднані Арабські Емірати. Але я все ж таки більше схиляюся до Саудівської Аравії і Катару, тим більше, що вони раніше були задіяні достатньо активно у, наприклад, переговорах щодо обміну полонених. Ну, коротше кажучи, у них є достатньо серйозний досвід участі в якихось переговорах, які стосуються війни Росії проти України. Так що 90% що десь там буде, я в цьому переконаний.
Пане Петре, повертаючись до сьогоднішніх зустрічей у Туреччині, зокрема в Стамбулі, ми знаємо, що від американців Марко Рубіо присутній держсекретар, хоча ще був анонсований Стів Віткофф, але поки що тільки Кіта Келлога я бачила на відео та фото. Можливо, просто Стів Віткофф не прилетів, або поки що його не помітили представники СМІ, може й таке бути. Про що вони зараз домовляються, ми, звісно, почуємо буквально там за лічені години, так, про що домовляється тристороння зустріч Україна, США, Туреччина. Чому Росія не хоче бачити представників США на переговорах? До цього це їм не заважало, наприклад, у Джидді, так? А чому зараз вони висловлюються різко проти, щоб представники США не сідали за стіл переговорів російської і української делегації?
Вони не хочуть брати на себе зобов'язання, чи точніше про щось розказувати в присутності США, щоб це не виглядало, як вони беруть якісь зобов'язання, наприклад, щодо продовження якихось там переговорів перед Сполученими Штатами. Це для них, мабуть, принципова позиція. Тут питання навіть не в тому, що це стосується нинішніх переговорів. Ні. Зрозуміло, що ми з вами говорили про те, що від нинішніх переговорів очікувати якихось проривів не доводиться. Але для них принципово не допустити до кінцевих якихось домовленостей Сполучених Штатів в якості гаранта. Тому що якщо ти, наприклад, включаєш їх в відповідний процес, значить вони стають гарантами, а порушувати домовленості, в яких гарантом є Сполучені Штати, вони, мабуть, не сильно хочуть. І вони, це ж типовий російський підхід, одразу укладаючи якісь домовленості, ти одразу закладаєш основи і підстави для того, щоб їх порушити в наступному, подальшому. А порушувати домовленості, які, наприклад, вони будуть брати при участі США в якості гарантів, росіянам не дуже така ідея зараз подобається. Тому, я думаю, відповідь тут така. Вони таким чином закладають формат майбутніх домовленостей, гіпотетичних, які можуть, наприклад, бути підписані, щоб там США не було, і, відповідно, щоб вони ніяких зобов'язань перед США не брали і потім могли спокійно все порушити.
Почула вашу думку. Пане Петре, ще мене зацікавив матеріал «Дзеркало тижня» оприлюднили 22 пункти Кіта Келлога, вони його так назвали. Там перелік тих рамкових тих умов, які Сполучені Штати прописали для переговорів між Росією та Україною щодо припинення війни. І от там є пункт і про 30-кілометрову буферну зону, яку пропонує американська сторона, і негайне припинення вогню, і про те, що Отримує гарантії безпеки Україна. Україна отримує надійні гарантії безпеки, за якими гарантами виступлять учасники спеціально створеної групи європейських держав та охочі неєвропейські держави, що інвестуватимуть у довгострокову безпеку України. Водночас США не підтримуватимуть вступу України до НАТО. Це от серед цих 22 пунктів Кіта Келлога. Ми розуміємо, що це всього-навсього рамкові, да, пропозиції, вони потім можуть бути змінені в процесі переговорів, але тим не менш, чи підходять нам такі умови, чи погодимося ми, тому що ми до цього завжди декларували, що вступ до НАТО є нашою кінцевою метою, і це головна гарантія безпеки. Чи можемо ми вже змінювати ці переговорні позиції?
Дивіться, я переконаний на 99%, що Україна ніде офіційно від вступу до НАТО відмовлятися не буде. І це буде принципова позиція України. Тим більше, що там про якісь там заборони, обмеження і так далі. Але вступ до НАТО – це така достатньо специфічна річ, тому що ми не можемо вступити до НАТО без волі самого НАТО. І зрозуміло, що адміністрація Трампа не допустить вступу України до НАТО за жодних обставин. І це так само їхня принципова позиція. Якщо адміністрація Трампа проти вступу України в НАТО, то ні в якому НАТО Україна, поки Трамп при владі, не буде. Більше того, адміністрація Байдена була теж проти вступу України до НАТО де-факто. Тобто там багато було розмов про відчинені двері, вікна і тому подібне, але де-факто Байден прямо казав, що вони проти вступу України до НАТО. Тому Сполучені Штати можуть брати якісь власні зобов'язання перед Росією не допускати вступу України в НАТО, тим більше, що я так розумію, вони неодноразово це брали і раніше. Україна нічого такого брати на себе не буде. Але треба розуміти, що ці всі пункти, вони ще будуть переглядатися. Тому що, наприклад, про гарантії безпеки з боку європейських держав, там одразу виникне питання з боку самих цих європейських держав, яку роль будуть відігравати США, бо вони не можуть давати ці гарантії безпеки у відриві від позиції США. Тому так або інакше, це все питання, воно буде залишатися актуальним, і ми повинні це все враховувати. Тому я думаю, що ці всі питання, вони будуть ще переглядатися неодноразово. Це один момент. Другий момент. Україна від вступу в НАТО не відмовиться, тому що це зафіксовано в українській Конституції. Третій момент. Від прийняття України в НАТО адміністрація Трампа відмовилася, про що вона вже 10 разів сказала, включно з самим Трампом. І вплинути на це ми не можемо. Тому вони можуть обіцяти не приймати Україну в НАТО росіянам. Ми на це ніяк вплинути, завадити цьому не можемо.
Але і Трамп не вічний, і влада нинішня в США не вічна, і геополітичні розклади теж не вічні. Те, що, наприклад, зараз видається неможливим, через 5 років може бути цілком навіть і можливим. Тому, ну, до цього всього треба ставитись прагматично. Я думаю, що ніхто не очікував, що зараз хтось Україну в НАТО прийме, враховуючи позицію США, позицію Трампа, деяких інших держав. Зрештою, в НАТО є Угорщина, і поки там Орбан сидить при владі, він це не допустить ратифікації цього питання. От. Але я повторюю, я впевнений на 99%, що Україна ніде офіційно від вступу до НАТО відмовлятися не буде. І в Конституції ця норма України залишиться, і, можливо, через якийсь проміжок часу буде реалізована, але, ну, це вже занадто якісь гіпотетичні уявлення.
Пане Петре, підсумовуючи, ми розуміємо, що сьогодні не буде якихось ключових рішень, ні з боку Росії немає такого мандату там давати згоду на те 30-денне або хоча б якесь припинення вогню, та делегація не має повноважень на те, навряд чи про щось домовляться. Підсумовуючи, якщо сьогодні от ми заходимо в глухий кут, я маю на увазі всі сторони переговорів, коли наступне може відкритися таке вікно можливостей, коли знову можуть повернутися до розмов і до таких зустрічей? Чи це буде такий в'ялотекучий процес і час від часу в одній із країн будуть зустрічатись представники?
Я підозрюю, що тут вони зараз основний упор будуть робити на гіпотетичну зустріч Трампа і Путіна, яку Трамп обіцяє через 2-3 тижні. Ну, не знаю, коли вона відбудеться, але очевидно, що всі будуть чекати цієї зустрічі як чогось, що повинно все визначити. І відповідно до цієї зустрічі якихось проривів ми не чекаємо. Що буде після цієї зустрічі, ну, ми теж не знаємо. Там щось Путін Трампу наобіцяє, той повірить, або навпаки там остаточно втратить надію на перспективи із Путіним влаштовувати якісь позитивні для себе відносини. Ну, коротше кажучи, це все занадто гіпотетично. Але очевидно, що допоки ця зустріч Трампа з Путіним не відбудеться, а вони, очевидно, її готують, все це буде нагадувати швидше імітацію, а не реальний переговорний процес.
Почула вас, пане Петре, дякую вам за ваші думки, за вашу експертизу. Обов'язково запрошую в наші наступні ефіри, будемо аналізувати всі події. Дякую.
Дякую.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки. Запрошуємо вас до дискусій в коментарях, тому що ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Будьте з нами, побачимось.